Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. У нас сьогодні така дуже важлива тема, як багатозадачність. Багатозадачність – це міф чи реальність? Ось ми сьогодні будемо і розбиратися. Існує такий міф, що, до прикладу, Юлій Цезар міг одночасно виконувати до п'яти різних завдань. Але чому це міф? Тому що вченими доведено, що у Юлія Цезаря була дуже така гарна можливість, такі властивості його мозку, що він міг дуже швидко перемикатися між завданнями. Тому йому дуже легко було виконувати послідовно декілька завдань. І він це робив настільки швидко перемикався між завданнями, що думали, що він це робить просто одночасно. Тому давайте будемо розбиратися, що таке багатозадачність. Багатозадачність, вона це в одну одиницю часу можна, коли робиться в одну одиницю часу дуже багато різних задач. Але давайте ми будемо дивитися, чи це дійсно в одну одиницю часу, чи є якась певна послідовність. Тобто багатозадачність буває, вона є двох видів. Вона є паралельна, де ми можемо робити паралельно якісь певні завдання. Тобто, наприклад, студенти слухають лекцію, і на фоні лекції в них може, до прикладу, грати якась музика, і їм це комфортно, і вони можуть займатися. Є навіть учні, яким зручно займатися, коли на фоні грає якась певна музика. Це можна, до прикладу, побачити в наших школярів, коли вони вже на автоматі вміють писати і можуть записувати за вчителем якісь певні ідеї і записувати, ну, інформацію по певному уроку. Також, що ми можемо робити паралельно, звісно, ми можемо керувати автомобілем і по гучномовцю ми можемо спілкуватися з тими людьми, які, до прикладу, нам телефонують. Також, що ми можемо робити паралельно, коли ми спілкуємося по телефону, ми можемо записувати якісь певні нотатки, а є люди, які малюють навіть гарні картини, коли спілкуються по телефону. І дивишся, і потім їхній весь зошит змальований дуже гарними квітами, геометричними якимись малюнками і всім іншим. Що таке це? Це я розказала про паралельні такі завдання, які дійсно ми можемо виконувати. Є завдання, які ми можемо виконувати послідовно. Дуже швидко можемо перемикатися з завдання на завдання. До прикладу, коли ми маємо занести якусь інформацію в таблицю, ми можемо перемикатися між цією таблицею, куди ми заносимо інформацію, і між тим джерелом, де ми черпаємо цю інформацію. Тобто ми можемо робити послідовно. Знайшли інформацію, перемкнулися, занесли в таблицю. І так можемо працювати. Недаремно у нас є така приказка, що якщо за двома зайцями поженешся, то жодного не спіймаєш. Тому тут необхідно дивитися, наскільки ефективна є багатозадачність, наскільки це для нас ефективно. І що я тут хочу сказати по цій темі? Якщо ми це робимо не часто, а бувають такі ситуації форс-мажорні, де нам потрібно швидко реагувати і дуже швидко багато зробити різних завдань, так, це себе виправдовує для того, щоб спасти якусь певну ситуацію. Але коли у нас немає таких форс-мажорів, у нас просто є багатозадачність, важливо дійсно робити її послідовно, тому що багатозадачність, коли ми декілька завдань виконуємо одночасно, ми жодне з них не робимо ефективно. І тоді виникає питання, продуктивність ніби у нас висока, продукту наробили багато, але ефективності в цьому немає жодної, тобто ефекту від цього, що ми наробили багато продукту, просто немає. Тому тут потрібно вибирати. Також, коли ми дивимося, що у нас дуже багато завдань, і у нас, коли ми хочемо зробити дуже багато завдань одночасно, ми ці завдання виконуємо не заглиблюючись в них, а ми виконуємо їх поверхнево. На троєчку, скажімо так, поверхнево, не заглиблюючись. І це також не додає нам якості виконання цих завдань. Також, коли ми, до прикладу, виконуємо декілька завдань одночасно і спішимо, у нас виробляється адреналін. І ми в такому режимі, коли ми живемо, ми постійно живемо в режимі стресу. Але чи воно нам потрібно? Також є така приказка в народі, що ви, пані голово, якесь одне завдання виконуєте. І недаремно, недаремно ми всі знаємо, що в будь-якій роботі саме головне – правильна організація роботи. Що ж робити з цією багатозадачністю, коли вона інколи в якихось таких ситуаціях, де потрібно швидко реагувати, вона нас спасає, така наша здатність виконувати декілька завдань одночасно. А буває так, що вона доводить нас до втоми, до вигорання і до стресу. Тому тут важливо розділяти, де ми виконуємо якісь паралельні завдання, і ми їх виконуємо на автоматі, бо ми вже можемо це робити автоматично, як говорить, доведи це до автоматизму.
І є завдання, які ми можемо виконувати лише паралельно. І ефективність наша буде в цьому зростати. <clears throat> Також, що ж робити з цією багатозадачністю? Як організувати свій час, щоб цієї багатозадачності було як можна менше і щоб нам було при цьому дуже комфортно? Перше, що взагалі необхідно зробити, це не тримати завдання в голові. Необхідно обов'язково всі завдання виписати або в планувальник, або на папір, або в якісь нотатки. Обов'язково всі завдання мають бути зафіксовані на папері. Тому що в нашій пам'яті ми не можемо тримати багато інформації. І в мене сьогодні вся тайм-менеджмент зарядка побудована на такій народній мудрості, недарма говорять, що краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Тому дуже обов'язково записуйте всі свої завдання. Далі обов'язково другий крок – це складати розклад дня, складати чіткий маршрут дня, щоб це було як дорожня карта. <clears throat> Якщо ви маєте з пункту Б перебратися, з пункту А перебратися в пункт Б, то у вас є чіткий маршрут, по якому ви маєте їхати в цей пункт Б. Так само в нас, коли ми плануємо свій день, щоб день був вдалий, щоб ми виконали ефективно багато завдань, але ключове тут слово «ефективно», обов'язково має бути маршрут дня із постановкою пріоритетів. Щоб не було так, до прикладу, є два завдання. Одне завдання – вийти, до прикладу, з будинку, вийти з хати. І у вас стоїть такі завдання. Вам потрібно прийняти душ і одягнутися. То що ви спочатку зробите? Звісно, спочатку ви приймете душ, потім ви одягнетеся, а потім ви вийдете з хати. Тому дуже важливо поставити правильні пріоритети, послідовність. Повинна бути послідовність в будь-яких діях і в будь-яких завданнях. Дякую. Добрий день. І коли у нас є ця послідовність, коли у нас є чіткий маршрут дня, ми набагато ефективніші. І коли у нас є ця ефективність, ми дуже мало часу витрачаємо на завдання. І також тут дуже важливе правило, яке занотуйте собі, якщо ви можете, в одну одиницю часу виконуємо одне завдання. Тоді у нас немає цього стресу, і коли ми так робимо, ми завдання завершуємо. І це золоте правило завершувати свої завдання.
Завершувати завдання обов'язково. Інакше, коли ми не завершуємо завдання, а переключаємося на інше, у нас виходить дуже багато незавершених завдань. І ми як білка в колесі. Ми тільки зробили якесь завдання, не, не до кінця не завершили його, почали інше, і це не завершене, і це не завершене, і ще багато завдань не завершено. І ми тоді повертаємося знову до цих завдань, щоб їх доробити. І в нас виходить, що ми дуже багато свого часу витрачаємо на потім доробляння оцих завдань. Також, коли у нас відбувається таке, що ми не завершуємо завдання і ми робимо декілька завдань одночасно, ми можемо дуже часто робити помилки. І коли ми робимо помилки, що відбувається? Ми повертаємося до цього завдання знову. І тут важливо ще знайти, де ми зробили помилку. Ми собі додаємо ще одне завдання «Знайди помилку» називається. Щоб такого не було, дуже важливо зосереджуватися на якомусь певному одному завданню в одну одиницю часу, завершувати його і тоді вже приступати до іншого завдання. Це такі от в мене такі поради. Також, коли ви, до прикладу, працюєте на роботі і вам постійно надходять якісь завдання, це так називається такий, знаєте, коридорний менеджер, менеджмент. Ви йдете по коридору і до вас прилітають різні завдання. Хтось йде там з працівників чи з керівництва і говорить, зроби те і те. Тут що можна робити? Тут можна сказати, що я не сприймаю інформацію на слух, будь ласка, пропиши мені це завдання, і я його виконую. Напиши мені на електронну пошту чи в будь-який месенджер, і я обов'язково виконую це завдання. Але якщо це говорить керівник, і ви дотримуєтеся такої субординації, звісно ж, керівнику не завжди доречно таке сказати. Тому одразу беріть свій телефон і надиктовуйте це завдання собі на телефон або в нотатки, щоб воно у вас було. І коли ви потім прийдете на своє робоче місце, ви запишете його собі в планувальник і поставите собі вже таке завдання. Тому це дуже важливо. Інколи навіть так буває, різні бувають відволікаючі моменти. Коли до вас телефонують, до прикладу, люди, які можуть пропонувати якісь різні свої послуги, і починають вам ці послуги говорити по телефону, які в них чудові послуги. Я зазвичай в такій ситуації теж так і роблю, що я не сприймаю інформацію на слух, напишіть мені це, будь ласка, в електронній формі. Тобто напишіть мені це в якийсь месенджер, або, наприклад, в Телеграм, або в Вайбер, мені так зручно. І в мене колись навіть так було, Що говорить мені на, на, на тамтій стороні, співрозмовник говорить мені по телефону, що ви знаєте, в нас нічого немає прописаного. Ми всім своїм клієнтам говоримо цю інформацію усно. Я говорю, я зрозуміла, отож пропишіть і тепер говоріть всім своїм клієнтам письмово. От ось такі в мене маленькі невеличкі поради. Ще раз підсумую, що необхідно зробити. Перше, не тримати завдання в голові. Друге, мати чіткий маршрут дій, мати чіткий план на день. І третє, якщо з'являються у вас якісь додаткові завдання, приймати їх обов'язково в письмовій формі, ніякої усної форми. І тому, <clears throat> і ще четверте, це виконувати завдання послідовно. В одну одиницю часу виконувати одне завдання. І п'яте, це обов'язково кожне завдання завершувати, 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 взяти собі таку звичку завершувати завдання. І сьогодні, і кожного дня ми вам рекомендуємо: пишіть список завдань, які необхідно виконати на сьогодні. Обов'язково діліть їх на робочі завдання, відділяйте мухи від котлет. Діліть на робочі завдання, на навчання, на ваші особисті завдання, щоб ваше життя було таке різноманітне, багатогранне, щоб у вас було в житті. І обов'язково залишайте собі місце на форс-мажори, тому що інколи до нас, ви знаєте, якісь певні завдання прилітають і на них треба дуже швидко реагувати. Також обов'язково поставте собі до кожного завдання час. Поставте собі до кожного завдання пріоритети. Порахуйте, як ви поміщаєтеся в цих двадцять чотири години, які нам кожного дня даються. Не забудьте собі запланувати відпочинок і сон. Це також дуже важливо. І сон необхідно також включати в свій список завдань, адже на сон ми... Сон – це таке саме завдання, як будь-яке інше, і на сон ми також витрачаємо багато часу, сім-вісім годин для того, щоб наш організм міг відновитися. І малюйте собі маршрут дня. Обов'язково намалюйте маршрут дня, це буде ваша така дорожня карта, де ви не будете відволікатися і виконувати всі свої завдання вчасно і, саме основне, ефективно. Плідного вам дня! До нових зустрічей!